Як гонитва за ідеальним сухим пресом та плоским животом може коштувати вам жіночого здоров'я? Якщо ви руками качаєте прес, при цьому живіт нікуди не зникає, вас турбує такий фартух внизу живота, рятівне коло, як тільки не називають цю частину жіночого тіла, то вам обов'язково до перегляду це відео, бо в ньому розкажу про типові помилки, які не дозволяють отримати бажаний результат, а при цьому можуть ще й нашкодити. Тому якщо ви чули термін «будиночок на животі» і не впевнені, чи є це у вас, якщо вас хвилює питання плоского живота і жіночого здоров'я, залишайтеся зі мною. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо про естетику та здоров'я тіла і неодноразово вже говорили про живіт, але хочу зібрати таке коротше відео з основними порадами для кожної, неважливо початківець ви чи вже достатньо довго займаєтесь, щоб підсумувати усю важливу інформацію, яка стосується тем тазового дна, пресу, взагалі качання пресу, вправ шкідливих чи корисних, чи існує взагалі таке розділення і так далі. Почнемо з популярної проблеми, яка насправді не тільки не дає нам накачати прес, а ще й, правда, може створювати проблеми з тазовим дном. І це той славнозвісний будиночок на животі. Якщо раптом ви пропустили цей тренд останніх років і не знаєте, що це, то ось картиночка того, як це виглядає. Ви можете зробити зараз звичайне скручування, яке ми робили на фізкультурі в школі, і подивитись, як виглядає тоді ваш живіт. Чи він залишається в процесі цього кранчу пласким, твердим, чи він випинає ось так до центру. Ще класний тест – це зробити теж скручування, але руку покласти внизу живота, тобто саме на нижню частинку, легесенько натиснемо. І зробити навіть не скручування, я сказала на початку скручування, не треба робити скручування, а швидкий видих через рот, такий. Якщо ви його зробите і побачите, що у вас внизу долоні відчутна така хвилька здіймання животу вгору, саме нижньої частинки, це відноситься туди ж. Це не так часто вказують як будиночок на животі, але це теж дуже поширена проблема, і я як тренерка бачу її навіть якщо не у кожної першої. Чому це проблема, чому про це всі говорять? Тому що такі вправи, коли ми піднімаємо ноги, робимо різні скручування, твісти і так далі, тобто класичний набір вправ на прес, який ми всі знаємо, і думаю, що всі ви їх робили, можливо, робите і зараз. Вони збільшують внутрішньочеревний тиск, і цей факт не є поганим, поганим є те, коли у нас немає нормальної реакції на це збільшення тиску від глибоких м'язів кору, Особливо від поперечних м'язів живота і від м'язів тазового дна. Багато побутових рухів у нас взагалі створюють це збільшення тиску. Взагалі кожний дихальний цикл на це впливає, але більш складні рухи, наприклад, підняття чогось важкого з підлоги, штовхання дверей, там, якісь нахили, тобто все, що може провокувати натужування, взагалі і збільшується внутрішньочеревний тиск. І якщо у нас некоректно працюють, не дають нормальної реакції на збільшення внутрішнього черевного тиску м'язи тазового дна, поперечні м'язи живота, ми можемо будь-якими такими побутовими рухами і вправами погіршувати з ними ситуацію, бо ми починаємо посилено тиснути на і без того слабеньку діафрагму тазового дна, незважаючи на те, що це декількашаровий такий м'язовий пласт, він у нас, особливо у жінок, не дуже сильний сам по собі. Тому коли ми на нього посилено тиснемо, це може з часом призводити до проблем, до стресових підтікань, опущень і так далі. Були у вас вагітності, діти, плануєте ви їх, не плануєте, у будь-якому випадку. Яким має бути нормальний відгук, нормальна реакція м'язів тазового дна на таке збільшення тиску при різних вправах і побутових рухах? В ідеалі ці різні напруження мають автоматично відбуватися на видих, і в цей момент діафрагма тазового дна має напружитись, припіднятись вгору мимоволі, тобто не спеціально ми маємо це контролювати, це має бути автоматичний процес. І глибокі м'язи живота, всі шари так само мають напружитись, зреагувати таким чином. Тоді все розподіляється правильно, ніщо нікуди не тисне, у органів є місце, все супер, і м'язи нормально працюють, і наше здоров'я в безпеці. Як зрозуміти, що у нас відгук, реакція від м'язів тазового дна, да, і живота ненормальна, ви побачили, це оцей будиночок, який здіймається, це взагалі звичка натужуватись. Можете послідкувати, звичка на вдих, робити різні вправи і зусилля. Наприклад, якщо ви ходите в зал, присідаєте зі штангою, піднімаєтесь на вдих, це буде туди ж. І взагалі у мене є окреме відео з суто тестами <laughs> на цю зону, можете його подивитись, залишу в описі під цим відео. Чому ж таке відбувається, що з цим робити? По-перше, сподіваюсь, що зрозуміло, що якщо у нас є перелічені симптоми, то ми забуваємо принаймні на якийсь час про таке активне качання пресу, бо воно нам і не дасть результат, якщо ми його качаємо, щоб мати плоский живіт, рельєфний прес і так далі. А по-друге, може зашкодити, бо ми просто не зберігаємо правильну техніку. Чому таке відбувається?
Багато причин, але основні. Все-таки м'язи у нас <laughs> взагалі задумані для нормальної роботи. Якщо б у нас не було там сучасних умов життя наших, то тіло людини, воно розумне, воно працювало б так, як йому треба. Тобто все те, що воно зараз не може відтворити, тобто не може дати цієї нормальної реакції, про яку ми говоримо, це якась захисна реакція, компенсація на те, як ми себе в побуті поводимо. Що ж може провокувати такі зміни? Один з основних пунктів, бо він в себе включає ще багато додаткових пунктів, це наша постава. Йдемо від різних факторів. По-перше, якщо у нас є звичка сидіти з круглою спиною, у нас, ймовірно, до цього є звичка сидіти, завалившись на тазу назад, тобто в опорі не на сідничних буграх, як це мало б бути, а на куприку. До куприка так раз таки прив'язані ці м'язи тазового дна. І на кожен дихальний цикл у нас куприк має рухатись трошки. Ми цього не помітимо, це мікрорух, але він там є. Відповідно, на кожен дихальний цикл, наш вдих, на наш видих, сама діафрагма тазового дна, тобто весь цей пласт, дно, власне, нашого тулуба, теж рухається. Вона на вдих має трошки збільшуватись, на видих трошки зменшуватись, підтягуватись. Якщо ми куприк зажали своїм цим сидінням в позі креветки, відповідно, ми блокуємо цей нормальний рух і самого куприка, і діафрагму, яка до нього підв'язана. І наші м'язи тазового дна постійно в укороченні. І вони втрачають нормально свою еластичність, свою функціональність, і ми можемо отримувати те, що потім в інших побутових рухів, коли ми сиділи так вісім годин, а потім встали, підняли якісь пакети, щоб поставити їх в машину, і у нас іде реакція. Туди ж, до речі, до побутових рухів не сказала, йде сміх, банально, чхання, кашель, все, що теж вимагає нормальної реакції м'язів тазового дна. Це про сидіння креветкою. Другий наслідок сидіння креветкою – це те, що ми таким чином найчастіше провокуємо собі сутулість. І якщо ми потім встанемо в житті, будемо сутулими, і, і сюди ж буде впливати те, просто якщо ми сутуло сидимо, не вже типу зміни в нашій поставі, а спосіб нашого сидіння. В будь-якому випадку, якщо у нас грудна клітка нахилена вниз, по-перше, це блокує нормальне дихання. За дихання нормально відповідає у нас грудочеревна діафрагма, такий пласт м'язовий у нас е, в зоні ребер. Якщо ми його постійно блокуємо положенням своєї грудної клітки, він так само не може об'ємно рухатись. Через це, через зв'язок діафрагми, вони як дві подружки мають рухатись синхронно. У нас діафрагма тазового дна починає страждати і не давати знову-таки нормальної реакції на наші рухи. Для того, щоб м'язи живота, м'язи тазового дна нормально працювали, дуже важливо, щоб весь цей циліндр нашого тулуба, верхня діафрагма, тазове дно, живіт і м'язи спинки працювали злагоджено і кожен виконував свою роботу нормально. <laughs> Якщо ми десь заважаємо їм виконувати роботу, отримуємо наслідки. Плюс, взагалі, таке положення грудної клітки буде саме по собі збільшувати тиск в животі, і через це ми можемо отримати і випинання животу, І знову-таки імовірні проблеми з тазовим дном, якщо так жити руками і нічого не змінювати, плюс додати сюди ще різні фактори, там надлишкова вага, знову виношування дітей і так далі. Сюди ж до проблем з поставою, які можуть провокувати проблеми з жіночим здоров'ям і з випинанням животу, можемо віднести нахили тазу. Найпоширеніше серед жінок – це передній нахил тазу, те, що називають зараз гіперлордозом, тобто коли ви бачите, що у вас поперек вигинається, така постава качечки це називають. І ви можете і так сидіти, і так ходити, неважливо. Суть у тому, що в такому положенні у нас м'язи живота теж постійно перерозтягнуті, вони не можуть нормально знову-таки включитися в роботу, і дуже часто для того, щоб живіт почав нормально працювати і ми могли безпечно качати прес і бачити результат у дзеркалі, нам потрібно просто поставити таз на місце. Іноді це працює прям одномоментно. Ви просто поставили таз на місце, ви бачили, що живіт насправді плоский і там не жир, який треба топити якось і так далі. Всього-навсього треба було працювати з поставою. Якщо ці фактори накопичуються, у нас є скупчення різних проблем з поставою, те, що спостерігається зараз у більшості людей просто через наш сучасний спосіб життя і достатньо малу обізнаність про процеси в тілі, ми отримуємо, власне, живіт, який просто випирає, який випирає хвилькою. Наприклад, покажу результат того, як можна, попрацювавши суто з поставою, не худнучи, не качаючи прес цими кранчами і так далі, виправити оцю хвильку в животі. Наприклад, це за місяць. Ви бачите, що тут ще є над чим працювати, так? Тобто постава не може бути прям ідеальною в деяких випадках, не за місяць, але подивіться на цю хвильку випинання живота. Да? Просто ми якісно попрацювали з включенням живота, з контролем загальноспільної роботи тазового дна живота над правильними вправами, там, де ми не качаємо прес. Увага, качання пресу от таке, воно, типу скручування, все до чого ми звикли, воно не шкідливе на тіло, яке до цього готове. Немає неправильних вправ, є просто тіла, які не підготовлені до цього. Тому, якщо у вас ідеальна постава, ви давно працюєте, ви вмієте відчувати своє тіло на всі сто відсотків, супер, робіть ці вправи з обтяжуванням, як хочете. Якщо ви хочете сухий прес, бо це більше працює все-таки на е, передні м'язи, наші прямі, які формують цей рельєф, то супер робіть. Якщо ви людина, яка більшість життя все-таки десь сидить, не те, що була дуже активна, або була активна, але не замислювалась ніколи під тим, чи є в неї домік, чи немає, робили щось по шаблону, як навчили там в школі і все, то вам варто придивитись до інших вправ, які допоможуть спочатку всі ці м'язи гарно включити, навчитись це використовувати в житті, в своєму побуті, і тоді вже переходити до будь-яких тренувань, які ви тільки захочете. Тому головна ідея, що плоский живіт безпечно й Реально, <laughs> да, видимо, робиться роботою з поставою. І це просто паралельно в себе вміщує нормальна робота над поставою, це не про спину, це і про дихання, бо робота над дихальним паттерном буде дуже впливати, і на те, як ми вміємо м'язи використовувати в житті, бо знову таки якісна робота над поставою має працювати над цими задачами також. І тоді, коли ми навчили свої м'язи тазового дна і живота нормальному відгуку, на збільшення тиску, на, знову таки, від кашлю до вправ на прес. Тоді у нас все супер, живіт плоский, у нас тазове дно в безпеці і ми щасливі. <laughs> Нагадаю вам, що тест ви можете пройти, заглянувши в опис цього відео. І скажу вам ще, що якщо ви не розумієте, які вправи були б корисними, ви не маєте, наприклад, часу і бажання, щоб з цим всім розбиратися, вам хотілося б, щоб вам професіонал просто сказав, що для вашого типу, для ваших звичок, для вашої роботи потрібно робити, щоб отримати результат, щоб живіт був плоским і здоровим, що не менш важливо, то у мене є для вас рішення. Я проводжу курси для корекції постави, які якраз активно працюють над животами також. Можу показати вам ще картиночку, які результати ми можемо робити з животом. Можете побачити, що вони дуже різні, вихідні точки різні, у когось грудна клітка сутула, у когось навпаки стирчать ребра, у когось було питання в провалі тазу. Головна ідея, що всі дівчата дізналися свої особливості, що їм потрібно робити, працювали над цим, працювали над покращенням функції свого тіла в житті, навчили свої м'язи живота класно працювати, і тому вони змогли добитись такого результату, а далі його тільки покращувати. Якщо ви хочете так само зняти з себе головний біль пошуку і просто почати шлях до своєї омріяної фігури і здорового функціонального тіла, то також запрошую в опис під цим відео. Там буде посилання з анкеткою, де будуть всі деталі цього курсу, коли найближчий набір, скільки коштує, як записатись і можливість задати мені питання для консультації. Всіх людей я веду особисто сама без кураторів, тому місця завжди обмежені. Якщо вам цікаво, не відкладайте себе на потім, перейдіть, подумайте, і буду рада бачити вас на килимку, класно працювати з вашими тілами і на тренуваннях, і в житті. Діліться, чи була ця інформація для вас корисною, якщо ви не бачите вперше, чи почули ви для себе щось нове, можливо, вже чули про будиночок, можливо, ви не розумієте, чи є він у вас, і, можливо, ви працювали вже з ними, у вас є класні результати, якими ви можете поділитися і надихнути дівчат на класну, якісну роботу. Буду рада почитати всі відгуки і відгуки, які ви просто напишете для просування цього контенту українською. А так, в мене на сьогодні все. Всім до зустрічі, гарних днів! <laughs>